Кохання — це історія страждань, а як підеш, зізнаюсь, ти моя релігія, як ад прийде позбавити життя царя камінням їх. Готова буду я, піду в танок, руки догори і над чолом зірки. Хотів так, бо наш я піду в танок, руки догори, танцюй, побачиш, він пробачив він всі твої гріхи. Світ не побачив сліз, коли пішла твоя кривава Мері. Світ не побачив сліз, коли пішла твоя завжди кривава Мері. Витвори мистецтво Мікеланджело не зможуть змалювати мою лють. Чекаю я у травині сніжних гір, мій страх за те, що наодинці вру. Піду в танок, руки догори, над чолом зірки. Хотів так, бо наш я піду в танок, руки догори, танцюй, побачиш, він пробачив він всі твої гріхи.